Приватизація. Для багатьох українців це слово на початку дев'яностих асоціювалося з розрухою. Державне майно масово продавалося після Радянського Союзу, нові власники здебільшого доводили підприємства до банкрутства, а люди просто-напросто втрачали роботу. Значна частина промислових об'єктів були дотаційними і працювали на державне замовлення, а після здобуття незалежності Україна не змогла сформувати ні ринку збуту, ні способу порятунку промислових об'єктів. Найбільш приватизація вразила гірничу галузь. На початку дев'яностих це стало причиною масових шахтарських страйків і поглиблення політичної кризи на початку історії незалежності та розвитку сепаратистських настроїв на українському Донбасі. Та гірнича промисловість далеко не єдина галузь, яку зачепила приватизація та руйнація. Після розвалу Радянського Союзу зник і головний його ворог – С Ш А, а відтак зникла й необхідність забезпечувати державним коштом значну частину оборонних підприємств, що працювали на весь ес ер ес ер. Значна їх частина знаходилася і в Рівному. І часто густо ці підприємства мали доволі некричущі назви. Одне із них – Рівненський радіотехнічний завод. Свого часу на ньому виготовляли високоточне обладнання для бомбардувальників. Та на початку дев'яностих бомбардувати було нікого, і підприємство почало поволі, проте впевнено скорочувати потужності виробництва. Держава вирішила рятувати завод і продала контрольний пакет акцій у приватні руки. Підприємство опинилося у власності фірми «Інтерекопласт». І там навіть почали виготовляти мотоцикли. Та от тільки недовго. Згодом директор заводу, який за дивним збігом був ще й власником «Інтерекопласту», Юрій Бойко, почав незаконно вирощувати на території заводу агресивних тибетських мастифів. Та у поле зору і правоохоронців, і судової влади радіозавод, і Юрій Бойко потрапляли і раніше. Виявляється, при продажі виникли порушення і договір приватизації виявився недійсним.
Згідно рішення суду, договори купівлі-продажу були визнані судом недійсними з тих підстав, що на момент укладення договорів не була проведена їх оцінка. Раз. По-друге, покупцем і набувачем цього майна за договорами, за сім, сіми договорами купівлі-продажу була фірма ПАТ «Інтерекопласт», які на момент укладення правочину, так, і надання згоди підприємством на продаж цього майна Була в наглядовій раді підприємства і фактично сама ж голосувала за себе, щоб собі це майно відчужити.
Та про яке майно йдеться? При першій приватизації в руки Юрія Бойка потрапило сім корпусів підприємства площею в сімдесят тисяч квадратних метрів та одинадцять гектарів території за сорок мільйонів гривень. Після того, як виробництво мотоциклів згорнулося, а собаки ще не заселилися, майно заводу почали різати на очах. У цей час вже тривали судові розбірки щодо порушеної процедури приватизації підприємства. І попри рішення першої інстанції про повернення підприємства у власність держави, все це перетворилося у тривалий судовий процес.
На думку апелянта, ну, фактично судом було неповно з'ясовано обставини справи, да, що призвели до порушення норм матеріального права.
У результаті представники Інтерекопласту вирішили йти до кінця, аби залишити підприємство у своїх руках. Та навіть Верховний суд не задовільнив їхніх вимог, і майно повернулося у власність держави, а згодом потрапило на аукціон.
Акціонер володіє п'ятдесят плюс один відсоток акцій, згідно закону про акціонерне товариство, він зобов'язаний викупити інші частки інших учасників. Так що там ображений ніхто не залишиться.
Та от що купувати і за які гроші? Мова про все ті ж сім будівель підприємства на одинадцяти гектарах землі.
Підприємства там фактично ніякого немає. Не можна говорити про якесь там підприємство, що воно буде знов щось робити. Ну, там нічого немає, окрім е, будівель. І все. Там є об'єкти нерухомості.
У фонді держмайна оцінили підприємство в немало-небагато сто двадцять один мільйон гривень.
Людина, яка придбає цей контрольний пакет, буде контролювати все, що є на все майно, всі зобов'язання, все переходить до нього. Ну, фактично, він буде контролювати цей радіозавод.
Окрім корпусів заводу, новим власникам пропонують насосну станцію та борг підприємства в розмірі вісімнадцять мільйонів гривень. дванадцять із них – це заборгованість по заробітній платні працівникам радіозаводу. Згідно із процедурою, переможець аукціону отримує п'ятдесят відсотків плюс одну акцію. Решта акцій у руках більших та міноритарних аукціонерів. З ними доведеться або ж разом працювати, або ж викупляти решту цінних паперів.
Обмежень по, при продажу пакету акцій в подальшому по об'єкту як, як такому немає. І там може бути все, що завгодно, це все залежить від коштів, завдання, які буде ставити перед собою новий інвестор.
Виграє навіть від цього місто, адже земля, на якій знаходиться підприємство, належить громаді Рівного. Та все, що отримає новий власник іще, адже все ж це радіотехнічний завод. Від самого підприємства нічого не лишилося. Там лише обдерті стіни, а виробничі корпуси завалені сміттям.
Це було невиконання покупцем і, е, Зобов'язань щодо внесення коштів на підприємство і збереження робочих місць. Там почалось масове звільнення працівників, і фактично завод різався на метал і продавався.
Стосовно того, що може бути на території радіозаводу, то в нового основного акціонера буде можливість обрати новий вид діяльності серед чималенького списку.
Це майно у власності заводу, контрольний пакет якого буде мати переможець аукціону. Тут може бути все, що завгодно. Тут може бути житловий комплекс, може бути відновлення якогось виробництва. Обмежень немає. Може взагалі там футбольне поле тут побудувати і грати в футбол зі своєю родиною.
Та от Юрій Бойко, якого ми згадували на початку матеріалу, нікуди не поспішає. Він і досі залишається частковим власником підприємства.
В цієї людини фактично є ще двадцять п'ять відсотків акцій цього радіозаводу. Він є власником. Ну, може, не безпосередньо там. Ну, фірма, яка йому належить, вона ще володіє цим відсотком. Але я думаю, ну, ці питання можна вирішити.
Та є ще одне підприємство, яке було гордістю Рівненщини. Рівненський автомобільний ремонтний завод працював на оборонну промисловість та виконував державні замовлення. Та з часом їх поменшало, інколи взагалі не було, а борги підприємства накопичувалися.
З приводу державних замовлень, так, щоб ми говорили про якісь певні мобілізаційні завдання, то їх не було вже більше десяти років. З приводу прямих договорів між замовниками, так, вони були до нового року, до останніх договорів, якщо не помиляюсь, були підписані в грудні місяці двадцять другого року. Все ж таки надходження були на підприємстві, але не в тих об'ємах, що хотілося би.
Усе це призвело до банкрутства підприємства і поступового звільнення працівників. В результаті майно опинилося на аукціоні. Стартова ціна становила трохи більше шестисот тисяч.
Підприємство тринадцять років фактично не працює. Там враховується якийсь певний контингент працівників, які <clears throat> вже далеко за пенсійний вік, ну, звичайний. І отримували заробітну плату, майно описувалось виконавчою службою, погасали, погашалися заборгованості в заробітній платі, але, на жаль, воно ніяк не працювало. Ну, тому і було прийнято таке рішення його приватизувати.
Та якщо порівняти радіозавод та ремзавод, на останньому підприємстві, окрім стін, все ж збереглися виробничі потужності. Їх можна було б використати для ремонту військової техніки радянського зразка.
Все обладнання, яке ви тут бачите, все працююче. Ми займаємося ремонтом всього обладнання, яке знаходиться в нашому підпорядкуванні. Взагалі в нас На сьогоднішній день десь порядка около ста одиниць обладнання. Дай Боже, щоб було більше замовлень, і ми готові користуватися, то і працювати, і все підтримувати в належному порядку.
Все ж майно таки пішло з молотка, але це не лише виробничі корпуси та потужності. Приємним бонусом до цього йдуть і тринадцять гектарів землі, яка відноситься до заводу. Ледь не за безцінь підприємство опинилося у приватній власності, щоправда, ненадовго. Адже окрім майна, новий власник отримав борг заводу в розмірі сорока мільйонів гривень. Заборгованість новий власник не погасив за півроку, і фонд держмайна повернув майно у власність держави через суд. Що ж далі? А все виглядає так, що вже не приватизація дев'яностих, а приватизація двадцятих років стає проблемою для держави і місцевих громад. Згідно з законом, якщо майно не вдається продати з першої спроби, його знову виставляють на аукціон, але вже з двічі меншою ціною. При цьому ростуть і борги підприємства. До прикладу, початковий борг ремзаводу, який становив сорок мільйонів, на сьогодні виріс до шістдесяти. Хороша ініціатива з приватизації знову перетворюється в переливання з пустого в порожнє. Ні збереження робочих місць, ні збереження виробничих потужностей не передбачається, адже на територіях, на яких і знаходяться підприємства, в майбутньому може з'явитися будь-який об'єкт. І все це зводиться до одного – до руху по колу.